Вітаю на демонстраційному експерименті ДНЗ ЗПЛЗТ, група 122, Чорний Ростислав. Прилад для демонстрації перетворення електричної енергії змінного струму в інші види енергії. Перший складається з горизонтальної панелі. Друге. Електричний двигун стандартної частоти і напруги. Третє. Генератор постійного струму з вихідною напругою 6,9 вольт. Четверте. Електронний двигун постійного струму на 6,9 вольт. П'яте. Світлодіодна програмована приставка на 9 вольт. 3. Так. Електричний двигун змінного струму з'єднано ремінною передачею з генератором постійного струму. Наш експеримент продемонструє перетворення електроенергії змінного струму в механічну енергію і далі в електроенергію постійного струму. Об'єкт дослідження – це процес перетворення енергії, а предметом є прилад. Метою є засвоєння знань та підтвердження теоретичних викладок за темою. Перейдемо до проведення експерименту. Дослід 1. При підключенні електричного двигуна до джерела змінного струму починається передача механічної енергії обертання з ротора двигуна до обертання ротора генератора постійного струму з вихідною напругою. Спостерігаємо за вольтметром. Дослід 2. Якщо переставити ремінь пасик на більший за діаметром шків генератора, то Швидкість ротора зменшується, і це призведе до зменшення вихідної напруги. Дослід 3. Підключаємо світлодіодну приставку до генератора і спостерігаємо її роботу, тобто перетворення електроенергії постійного струму в світову, а також відсутність роботи приставки при переключенні генератора на інший шків, що приведе до зменшення вихідної напруги.